В сьогоднішньому відео будемо говорити про фітотерапію при цукровому діабеті. Цукровий діабет – велика проблема, і до дві тисячі тридцятого року ВООЗ планує, що може бути триста вісімдесят мільйонів хворих на всій планеті. І от травами можна допомогти врегулювати обмін речовин. Так, звичайно, дуже добре, що в нас є інсулін і в нас є цукрознижувальні препарати, але якщо вони попереджають розвиток важких ускладнень, так вони не настільки добре впливають на обмін речовин, як це роблять трави. І в сьогоднішньому відео я розказую і показую саме про фітотерапію для нормалізації цукрового обміну. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк. І обов'язково поділіться з ним зі своїми знайомими, які мають проблеми з обміном цукру. По групах дії рослини можна поділити на такі категорії. Перша група – це рослини, які містять інсуліноподібні речовини і які можуть безпосередньо знижувати цукор. Це, наприклад, топінамбур, лушпиня фасолі. Друга група – це йдуть рослини, які впливають на нервову систему, активізуючи ендокринну функцію, тобто стимулюють виділення різних гормонів. Третя група – це рослини-очищувачі і регулятори обміну, а також рослини з антисклеротичною дією, які попереджають ускладнення цукрового діабету. Слід також пам'ятати про гірудотерапію і апітерапію, яка дуже добре допомагає справитися саме з судинними ускладненнями. Також є наступна група, це є рослини, які містять легко засвоювані речовини, такі як фітоферменти, і вони допомагають легше в організмі синтезувати інсулін. П'ята група – це рослини, які містять мікроелементи, які потрібні для утворення інсуліну. І шоста група – це рослини, які містять біологічно активні речовини, що підвищують захисні сили організму і е, фактично менше викликається запалення в судинах, яке провокує підвищений цукор крові, а також зменшується запальний процес в самій підшлунковій залозі.
Дуже відомою і популярною лікування діабету є чорниця. Часто лікують ягодами чорницями, але правильніше було б використовувати листя. От коли я вчилася на курсах фітотерапії в Києві, в нас одна жінка, травниця, використовувала для лікування свого пацієнта морожні ягоди чорниці. І в цього пацієнта цукор підвищився, адже він з'їдав їх в великій кількості. Але якщо вживати листя чорниці, все нормально і підвищення цукру ніколи немає. Чорниця містить інсуліноподібні речовини, які сприяють зниженню рівня цукру. Крім того, вона має протизапальну дію на судини, на о, взагалі саму підшлункову. Дуже важлива чорниця також для очей, адже ми пам'ятаємо таке важливе ускладнення, як зниження зору у хворих на цукровий діабет. Фасоля звичайна. Тут лікарською речовиною будуть лушпиня з фасолі. Його можна заварювати. Тут також міститься інсуліноподібні речовини, і ця рослина допомагає саме знижувати цукор крові. Також повністю безпечним і корисним є вживання самих плодів фасолі. Це є додаткове джерело білка, яке вам буде легко засвоюватися і поповнювати ваш добовий раціон як білкова речовина. Також дуже багато росте, і всі її знають, це є бузина чорна. Бузина чорна має для цукрового діабету фактично кожну частину свого організму. Використовують і квіти, і кору навіть, і листя. Тобто в будь-який період року можна зібрати якусь частинку цієї рослини і використовувати для свого лікування. Корінь бузини чорної особливо добре діє. Його можна використовувати при діабетичній нефропатії. Також вона покращує обмін речовин і самотравлення, сприяє нормалізації обміну цукру, має судинорозширювальну і протиатеросклеротичну дію. Це дуже хороша рослина і нагадую вам, що кора, а також коріння заготовлюється на осінь. Тобто зараз є оптимальний період, коли опаде листя, собі можна знайти ті кущики і потім позбирати саме коріння.
А хто з вас не знає про кульбабу? І от в кульбаби також фактично кожна її частинка може використовувати для лікування цукрового діабету, а також захворювань підшлункової. Листя. З листя можна робити салат. Він має і протизапальну дію, і стимулює травлення, а також в кульбабі міститься інулін. Це інсуліноподібна речовина рослинного походження, яка діє схоже на інсулін і допомагає знижувати глюкозу крові. Також можна використовувати жовті квіточки і корінь. І ось корінь кульбаби ми якраз можемо збирати зараз на осінь. Можна його посушити і потім всю зиму заварювати. І лікувати не тільки підвищений цукор, а також порушену ферментативну функцію підшлункової. Вона має гіркуватий смак, цукрувати не варто, адже саме гіркий смак має кращий стимулюючий ефект. Всі ви точно знаєте льон, таку рослину. І в льону будуть допомагати для лікування цукрового діабету і насіння, і його олія. Олія льону має ангіопротекторну дію, не дає утворюватися атеросклерозу, допомагає зняти запалення в судинах, якщо вже цей атеросклероз почався. А от відвар насіння льону буде мати протизапальну дію, буде покращувати обмін речовин. Єдиний нюанс – льон ми ніколи не варимо на великому вогні. Взяли насіння, закип'ятили воду, закипіла вода, кинули туди насіння льону. Наприклад, можна взяти дві столові ложки на півлітра води, заварити, і потім мінімальна камфорка, мінімальний газ. І так десять хвилин упарюєте. І отакий відвар ми п'ємо. Льон має протизапальну дію на весь кишково-шлунковий тракт, на всі порожнисті органи. І якщо ми варимо отак на мінімальному вогні, зберігаються також речовини, які мають а, таку ранозагоювальну дію. Інакше у вас лишаться лише крохмалисті речовини, і вони менше мають е, протизапальний ефект. Багато хто знає, а також навіть вирощує на своїх ділянках лимонник китайський. Лимонник має дуже хорошу дію також на нормалізацію цукрового діабету. Єдине слід пам'ятати, що ця рослина може дещо підвищувати артеріальний тиск, тому гіпертонікам я би радила замінити все-таки якоюсь іншою. Але лимонник має велику кількість рослинних кислот, які мають а, таку стимулюючу дію на обмін речовин. А, також протизапальний ефект, він виділяє судинорозширюючу дію на судини. А, і також має цукрознижуючі складники, які допомагають в обміні глюкози в крові. А хто з вас не знає овес? І лікарськими речовинами вівса є зерно, трава, солома, але для лікування цукрового діабету використовують в першу чергу проросші зерна, а також сік, який витікає з соломинки, коли травичка ще зелена. Оскільки вже зараз за осінь йде, будемо використовувати проросші зерна вівса. Їх дуже легко отримати. Берете якусь кришечку, накладаєте туди зерен е, на мокру ватку і зверху накриваємо вологою мокрою шматинкою, типу бинту, щоб добре проникало світло. За якийсь час у вас вилізуть зелені паростки, і таке зерно можна використовувати. Можна його змолоти в кофемолці, або можна просто заварювати вже якраз отакі проросші зерна і пити відвар. Також його варимо на маленькому вогні, щоб не руйнувати важливі речовини, як ми робили з льоном. Овес має не тільки цукрознижуючий, але гепатопротекторний ефект, тобто допомагає справитися з проблемами печінки, обволікаючи, коли в нас є печія, болі, якісь ентероколіти, проблеми з кишечником. Також овес зменшує глюкозу в крові і має протизапальну дію, сприяє сечовиділенню, жовчовиділенню, а також виділенню поту. Адже пам'ятаємо, що потовиділення – це також є а, такий елемент очищення організму від шлаків. І е, от людей, які мають, до речі, цукровий діабет, деколи сам піт буває солодкуватим смаком або запахом такий солодкуватий, адже навіть з потом може виділятися надлишок цукру. І всі з вас точно знають топінамбур. Топінамбур – це така рослина, схожа на криві бульбинки, цвіте красивими жовтими квітами, і можна її придбати зараз на базарі, а лікувати цукровий діабет Будемо у вигляді салатів, адже вона досить смачна, її натираєте на терку, можна собі додати морквочки, яблука і таке їмо. Дехто їсть просто чистить, їсть сам топінамбур. Топінамбур містить багато інуліну. Це така речовина, яка має інсуліноподібну дію і допомагає знижувати цукор. Але ще крім того, інулін сприяє зникненню закрепів. І кого є проблеми з закрепами, також дуже добре вживати топінамбур. І точно всі ви знаєте цикорій. Цикорій містить багато інуліну, особливо в своїх коренях. Хоча як лікарська речовина використовуються стебла, коріння, квіти. Цикорій покращує травлення, стимулює апетит, а також має протизапальну дію. А, і як вживати цикорій? От замість того, щоб вранці пити каву, вам можна її просто замінити кавовим напитком, за основу якого взятий цикорій. Виробляють дуже багато виробників і спеціально навіть саму рослину вже шукати не обов'язково. Просто змінити горнятко кави на горнятку кави з цикорієм. Також зараз доспіла шипшина, всі ви її точно знаєте. Ця рослина має взагалі загально зміцнюючу дію, виражену протизапальну дію і дію, яка покращує травлення. При цукровому діабеті чого це важливо? Адже тут задіяна функція підшлункової часто не тільки екзокри, ендокринна, але і екзокринна, і порушується, ще зменшується виділення самих ферментів для травлення. І крім того, за рахунок того, що покращується обмін речовин, може і так нормалізовуватися обмін глюкози. Шипшину можемо використовувати як чай, можемо робити з неї настоянку. Ягоди зібрати зараз якраз на часі і можете користуватися нею протягом всієї зими. Також вона, самі оті кісточки, що містяться в шипшині, мають жовчорозріджуючу дію і сприяють виведенню камінчиків і знищенню камінчиків в жовчному міхурі, але вона не сприяє скороченню жовчних шляхів, її можна вживати і при жовчно-кам'яній хворобі.
Дуже важливою рослиною, яка дуже часто поширена, всі її точно знаєте, є люцерна. Люцерна має протизапальну дію, а вона також містить ферменти, ото що я розказувала скоріше, які допомагають утворюватися власному інсуліну і які допомагають розщеплювати білкові молекули. Крім того, люцерна, якщо її вживати в такій певній кількості, сприяє тому, що е, ліпопротеїди, які небезпечні, низької, дуже низької щільності, перетворюються в ліпопротеїди високої щільності. І ці ліпопротеїди легше виходять з крові судинного русла е, в органи наші. Тобто люцерна йде профілактичною на утворення цукрового, при цукровому діабеті судинних ускладнень, адже, як ми знаємо, атеросклероз прогресує в цих людей набагато швидше. І що ще варто заготовити восени, так це плоди горобини е, звичайної. Такі червоні, що їдять потім горобчики в зимі. А, ця рослина збирається після перших заморозків. В ній міститься дуже багато вітаміну С, вітаміну П, дубильних речовин, які, перше, зміцнюють організм, а також за рахунок того мають гарну протизапальну дію. Рослина має також хороший вплив на судини, має цукрознижувальну, антимікробну дію, якщо часті якісь захворювання носоглотки, наприклад. Але сечогінну дію, а також слід пам'ятати, що ця рослина може згущувати кров. Тому, якщо є якісь виражені тромбози судин, краще взяти іншу рослину з тих рослин, що я перерахувала вище. Але якщо все з венами нормально, нема тромбів, це дуже хороша рослина горобина для позбавлення вітамінної недостатності. Навіть якщо ви поп'єте її курсом два тижні, можна брати по столовій ложці ягодок за день з'їдати, ви вже поповнюєте свій вітамінний запас, що дуже важливо, особливо в зимовий період. Також я читала цікаву статтю про використання як місцево, так і загально капсіцеїну. Це речовина, яка міститься в червоному перці, оцьому пекучому. А, і доказано науково, що капсіцеїн зменшує прояви полінейропатії кінцівок. А що робили? Натирали а, перцем а, нижні кінцівки. Можна робити і настоянку перця таку міцну. А, радила би робити не на спирті, бо можна пересушити шкіру, а шкіра в тих людей і так чутлива є, а на самогонці. І от коли у вас холодно, а зараз невідомо, яка буде зима, натираєте собі ноги, руки, але вважайте, не попадайте в око, бо потім буде дуже пекти. І е, розширяються судини, покращується кровотік в нижній кінцівці. А вживання всередину гіркого перцю показала, що він також знижує глюкозу. А, ну, єдине, перцю так багато не з'їш, але зовнішнє застосування мені дуже сподобалося. Також пам'ятайте, що в нас є мазі з бджолиної і зміїної отрути, які також мають виражену а, дію, яка не дає розвиватися прогресуванням полінейропатії при цукровому діабеті. Укуси бджіл, до речі, вже мають навіть зворотню дію давати. У нас є гарні результати при синдромі Рейно, при а, судинних патологіях нижніх кінцівок, при цукровому діабеті. Розширяються судини і кров краще доходить в ці місця. Але ще плюс, що якщо, наприклад, ми настоянкою перця намазали, вона діє, поки а, ну, не вивітрився цей капсикаїн. А бджоли, вони діють довше. Вони якимось чином впливають на самі судини, зменшуючи там запалення і покращуючи саме функціонування судини. В першу чергу зменшується запалення в капілярній сітці, самих-самих дрібненьких судинках. А саме ці судини дрібні в першу чергу уражуються при цукровому діабеті. Звичайно, що за таке маленьке відео я ніяк не встигну розказати про всі рослини, які можна використовувати при цукровому діабеті, але я намагалася вибрати такі, що ви точно-точно знаєте, кожен їх бачив, можете легко десь дістати. А, якщо у вас будуть якісь питання, пишіть у коментарях, я буду намагатися на них всіх відповідати. І пам'ятайте, що завжди профілактика краще, ніж лікування. А старайтеся попередити, якщо є цукор, попередити ускладнення вже на ранніх етапах. Дотримуйтеся дієти, робіть профілактику судинних ускладнень за допомогою гірудо- і апітерапії, а також лікуйтеся травами. І потреба в таблетках може знизитися, і не буде наростати потреба збільшувати інсулін. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал і не забудьте поділитися цим відео з людьми, які мають подібні, що я описала, симптоми. Думаю, ви покращите їхнє життя та здоров'я.